Один готував екологічний теракт, інша роздавала російські підручники. Служба безпеки продовжує викривати зрадників та колаборантів, які співпрацювали з агресором. Також правоохоронцям вдалося затримати зловмисників, які розкрадали бюджетні кошти, призначені для сил оборони. Суми шокують – понад тридцять мільйонів гривень. Усі подробиці гучних справ розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Кіберфахівці Служби безпеки затримали агента Ф С Б, який шпигував для ворога на Одещині і готував екологічний теракт. Зрадником виявився студент Одеського університету. Ще восени двадцять третього його завербувала російська спецслужба. В інтернет-листуванні агресор запропонував студенту шпигувати на користь Р Ф і отримувати за це зарплату. Для збору відомостей зрадник почав працювати таксистом та під виглядом перевезення пасажирів фіксував локації потрібних об'єктів.
Головним завданням фігуранта було виявлення і передача координат, де зберігаються токсичні речовини, зокрема склади і сховища з пестицидами. Також агент розвідував місця можливого базування та маршрути переміщення сил оборони. За вказаними геолокаціями окупанти планували здійснити повітряні атаки із застосуванням ракетного озброєння і дронів камікадзе типу «Шахед». За наявними даними, ворог сподівався спровокувати екологічне лихо на території регіону і таким чином розхитати внутрішню обстановку.
Ес Бе У покроково задокументувала злочинні дії агента Ф С Б і затримала його під час виконання ворожого завдання. Фігурант підтримував комунікацію з Ф С Б через популярний месенджер. Для конспірації використовував різні сім-карти та мобільні телефони.
Під час обшуків у затриманого вилучено всі гаджети, які він використовував у розвідувально-підривній діяльності проти нашої держави. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили йому про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Триває розслідування, зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.
Також Ес Бе У викрила ще двох колаборантів, серед них директорка ліцею, яка під час окупації Харківщини роздавала російські підручники. Виявилось, що зловмисники ще на початку повномасштабного вторгнення Р Ф підтримали російських загарбників. Серед затриманих мешканка Вовчанська. Вона була призначена агресором головним спеціалістом відділу кадрів окупаційної адміністрації Росії. За вказівками місцевого гауляйтера з липня до вересня дві тисячі двадцять другого року вона комплектувала штат псевдоустанови та закликала людей отримувати паспорти країни-агресора. Ще однією колаборанткою виявилася сорокадев'ятирічна мешканка Куп'янського району, яку рашисти призначили директоркою одного із захоплених ліцеїв. Жінка організувала поставку до навчального закладу з Р Ф пропагандистських підручників з історії. Також колаборантка переконувала родини віддавати дітей до захопленого ліцею, ба більше, у разі відмови погрожувала їм позбавленням батьківських прав і відправленням учнів до російських інтернатів.
Наразі зловмисницям повідомлено про підозру у колабораційній діяльності. А у Києві на гарячому затримано начальника одного з управлінь командування сил підтримки Зе Ес У та його спільника, гендиректора компанії-постачальника оборонних товарів. Чоловіки розкрадали бюджетні кошти, призначені для сил оборони. Зловмисниками виявилися полковник Зе Ес У та керівник львівської компанії, які налагодили схему відкатів під час укладання контрактів. Військовий мав отримати від підприємця хабар у розмірі майже сорок п'ять тисяч доларів С Ш А. За цю суму він обіцяв укласти договір про поставки оборонних товарів для Зе Ес У на суму тридцять шість мільйонів гривень. Ес Бе У затримало обох фігурантів під час передачі першого траншу хабара чотирнадцять тисяч шістсот доларів. Співробітниками Ес Бе У було проведено понад тридцять обшуків на робочих місцях та за адресами проживання фігурантів у Києві та Львові. Були вилучені комп'ютери, мобільні телефони, носії електронної інформації, документи та чорнову бухгалтерію із доказами злочинної схеми. Правоохоронцям вдалося заблокувати реалізацію цієї оборудки та уберегти бюджетні кошти. Наразі обом затриманим повідомлено про підозру. Вони перебувають під вартою з правом внесення застави десять мільйонів гривень кожному. Зловмисникам загрожує до десяти років в'язниці із конфіскацією майна. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.